Доброго дня, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо алгоритм виправлення стаціонарних взаємодій, які не були зараховані Національною службою здоров'я України до оплати по причині некоректно внесеної інформації в медичний документ або відсутності всіх необхідних інтервенцій для зарахування в пакет. На жаль, для виправлення медичного запису недостатньо лише внести зміни в локальному медичному документі та не надсилати у eHealth. Так як після виписки пацієнта зі стаціонару епізод лікування був закритий, це означає, що жодної інформації в даний епізод ми більше додавати не можемо. Для виправлення ситуації нам необхідно перш за все відхилити взаємодію, яка була помилковою. В поясненні до причини відхилення вказуємо відповідну інформацію та підписуємо відхилення взаємодії. На даний момент відхилити взаємодію може лише автор взаємодії. Після відхилення взаємодії ми отримаємо повідомлення про те, що дана взаємодія була відхилена. Всі послуги, які були прив'язані до даної взаємодії, також змінили статус на «внесений помилково». Всі послуги з таким статусом будуть повторно використані при наступному надсиланні медичного документу у eHealth. Так як епізод уже закритий, жодних документів в даний епізод ми додавати не можемо. Відмінити закриття епізоду також неможливо. Тому нам потрібно створити новий епізод, в якому ми тепер і будемо працювати. Епізод називаємо в довільній формі. Дата створення епізоду буде дорівнювати даті госпіталізації пацієнта у заклад. Після створення епізоду можемо перейти на вкладку «Медичні документи» та знайти нашу виписку, яку і необхідно було виправити, та натискаємо «Копіювати». Таким чином ми копіюємо повністю нашу виписку, яка і була раніше створена та надіслана у eHealth. Якщо помилок в документі не було, залишаємо як є. Якщо ж в даному документі були помилки, виправляємо їх та натискаємо «Виконати». Після чого переводимо даний медичний документ в документи eHealth. В тих випадках, якщо нам було недостатньо лише змін в локальному документі, а також необхідно додати якісь інтервенції, обираємо наш новий епізод та додаємо необхідні інтервенції для зарахування випадку у відповідний пакет. Після внесення всіх необхідних коректив до стаціонарної історії можемо надіслати нашу виписку до eHealth.
Після завантаження взаємодії також можемо закрити даний епізод. Таким чином відбувається виправлення медичних записів, які були не оплачені Національною службою здоров'я України. Також ми бачимо, що послуги, які були зі статусом «внесений помилково», підтягнулися в нашу виписку.